Так, Іване? Ні.
Зараз так піде і все, і тут вода ще піде рівно.
О!
Ну все правильно. Так.
10 сантиметрів.
Я зрозумів, що тут та ступенька має бути повністю.
Повністю, повністю. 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 Так. Там є навіть зигзаг. Тільки нам треба на 10. Заміряти.
Пусти його. Значить, то є сигнал. То є сигнал. Ну, так, його. Ну, добре, поки що воно показало. То є досить, досить.
Має вийти так, мимо люка. Мимо люка має вийти. Та далеко не засунь, далеко. Так має вийти мимо люка. Та куди? Куди? А то вони роблять своє діло.
Нема такого. І того, візьми молоток.
Щепенки зараз не сипле. Зараз не сипле, бо кіно зніме.
Оце наші основні будівельники. Як прораб, як бригадір, майстер. Він будує, мурує. Ото наша сестра, яка нам готує їсти. Ну куди?
Втекла, втекла, не хотіла попасти в кадр.
Так.
Так. Ото я вам хочу показати сестру, яка втекла. Ми тільки побачили двері, як вона закрила собою. Її представляв брат пресвітер. А то інші сестри, які готують обіди для наших братів, які трудяться на будові. От як ви раз бачите, якраз вони сьогодні нас кормили на обід тими прекрасними варениками. Дуже смачні були. Ми дякуємо їм за те, що вони так турбуються за братів, які працюють, скільки Бог їм дає сили. Хай наших сестер теж Господь благословить.
Нам треба з вас спитатися щось. Все, все, стій, не піднімай рук нікуди.
Сумку грязну кинути.
Чашки, може, ще ми позбираємо.
Я хотів би подивитися, хто то варить.
І зняти. На бетоні, на тому бетоні накрити. Зняти би її та й накрити його, бо то так не зайде плотно. А то я бумага всюди зайде.
Сьогодні якраз місяць, як ми почали нашу будову. Слава Богу, Бог розполагає серце народа. Приходять, щиро будують. І надіємося, що ще до зими накриємо, а вже всередині будемо потрошки викінчувати. Хай Бог благословить.
Хай благословить Господь. Дякуємо за ваше інтерв'ю, яке ви нам дали. Ось ми знову на дворі. Бачимо, як знову браття працюють, мішають бетон для перекриття. І от я хочу взяти маленьке інтерв'ю того молодого брата, от якого ви зараз бачите на своєму екрані. Брате, як тебе звати?
Володя.
Володя? Володя, скільки тобі років?
Мені 12.
Тобі 12 років? Тобі приємно працювати на цій будові? Приємно? От колись ти виростеш, я думаю, Господь благословить тебе. І ти будеш не тільки працювати з тими тачками, які ми зараз бачимо, от що ти возиш бетон, але Господь тобі дасть більше, ти будеш ще проповідувати Слово Боже, нести вість Благої Євангелії. Хай Господь благословить тебе. Пройшло небагато часу з того моменту, коли ми дивилися ще ті кадри, коли браття перекривали балкон. І всього пройшло 9 днів з того моменту, і ми бачимо, що погода змінилася на дворі, стало досить холодно, випав невеликий сніг. Но якщо дивитися далі, що відбувається в нашому домі молитви, то ми побачимо, що робота в ньому не зупиняється. І ні холод, який зараз на дворі, ніяка погода не може припинити тої будови, яку її почав сам Господь, для того, щоб діти Божі могли свобідніше збиратися в цьому домі, який вже зараз бачите ось в такому стані. Ось, як бачите, ще один брат приїхав для того, щоб працювати, переодівається, невзираючи на холод, натягає на себе потепліше вбрання для того, щоб прийняти участь у цій будові.
Сьогодні п'ятниця, через декілька годин почнеться богослуження. І ось сестра прибирає подвір'я для того, щоб було трошки приємніше зайти братям і сестрам на це служіння. Але перед початком служіння я ще хочу зайти в ці кімнати і показати вам, що будова не припиняється в домі.
Звідти Львова, що зараз аж до гори світло, розумієте, вечір. Так що оту сторону бажано лишити. Але що вам скажу? Що вам скажу? Ви робіть все. Якщо нам треба буде,
Поки в тій кімнаті рішають, що вони будуть робити далі, ми зайдемо в іншу кімнату, подивимося, що роблять в цій кімнаті.
ми вижолобаємо. Ви ще
Зайшовши в цю кімнату, ми бачимо, що сестра щекатурить стіну. По правді кажучи, я думав, що тут браття більше працюють, але я бачу, що сестри приймають теж велику участь у цій будові.
Да, так що, ну, скоро висохне. Так, та стіна висохла. А от там ті стіни грубо, там 20 сантиметрів треба накидки робити.
Поки тиждень пройде.
Ми ж газ забираємо.
Це якраз підвальні приміщення, ті, які прибудувалися спереду молитовного дому. І в зв'язку з тим, що на вулиці зараз холодно, вже почали морози і випав сніг, якщо ви бачили, то прийшлося мішати раствор, вже більш, бачите, де тепліше. В цьому поки що підвалі, але ми надіємося, що скоро тут буде кімната. Вийшовши з цих кімнат, які ми тільки що бачили, і зайшовши в зал, в якому відбувається саме богослуження, ми його застали ось в такому стані, як ви зараз бачите, де в недалекому часі буде оця стіна розбирати. Дні минають швидко, так якщо ми тільки що читали, і так життя наше проходить, як минають дні, міняється наше життя, так же і міняється цей молитовний дім в своєму виді. Ось браття, які далі продовжують працювати.
Бобик, тобі треба для в'язання?
Зараз я їх вам краще покажу.
Піде, все піде.
На ось. Що бачу.
Стоять біля.
Написано в Біблії, що у винограднику Христовім кожний труд собі знайде. І ми бачимо, що діти, бачите, як вони працюють. Слава Богу, що вони мають натхнення до такої праці.
Руслан!
І якраз ми зараз піднялися, тут де рихтується це перекриття, яке ми дивилися знизу, вже зверху. Ми дивилися, тут брати, бачите, працюють. Працюють, усердно працюють.
На вуки вкладайте, на вуки.
Я думаю, що пройдуть роки і буде досить цікаво цим братам, які зараз трудяться, а також їхнім дітям, подивитися ці документальні кадри, які засняті в рік, коли в нашій країні іде перебудова.
То саме не зробили.
Но не тільки в країні, але й перебудовують цей дім молитви, який ви бачите зараз. Не знаю, вам краще знати, де вони знаходяться.
Десь там на дворі.
На дворі там бач. Це ми зараз знаходимося в приміщенні, яке з тильної сторони молитовного дому. Тут брат якраз зараз варить сходи, через які будуть підніматися на другий поверх, там, де знаходиться зараз балкон. Підвальне приміщення, теж з сторони, тильної сторони молитовного дому. От ще не так давно, ви знаєте, мені пригадується, як я тут купав цю землю, і ми тачками її вивозили. А зараз тут от палять газ, сушать, вже де пощекатурені стіни. Ось за цією стіною буде знаходитися опалювальне приміщення, так називаємо, ну, котельня. А це якраз це приміщення буде опалювальне, яке я вам тільки що розказував. От ми зараз зайдемо туди вниз і побачимо, що там робиться. Що тут робиться? Опалювальне, саме слово говорить, опалювальне приміщення. Значить, тут повинно щось горіти, якраз горить вогонь, але скоро він буде горіти в оцих котлах, які будуть отоплювати, значить, опалювати наше приміщення, молитовний дім. А це наші брати, які якраз роблять ці як би сказати, узли сантехніки.
Сантехніку.
Я думаю, що ви їх знаєте і представляти вам їх не потрібно.
Да.
Беріть, розмічайте зразу. Розмічайте, розмічайте.
Тут заглушити.
Треба пробрати.
Але слухай, де ми ближче? По-моєму, треба на... А? На двох?
Ну, зверху треба вище, вище тройника. Вище.
Ось вище тройника.
Прийдемо.
А це ось так виглядає друга сторона цієї прибудови, яку у цьому році прибудовують, тобто розширяючи цей наш молитовний дім.
Взгляни вокруг, какая красота, что видишь ты, то дело рук Творца. Он для тебя створил луну, Он для тебя створил моря, Он для тебя послал Христа, тебе открыл Он небеса. Он для тебя створил луну, Он для тебя створил моря, Он для тебя послал Христа, тебе открыл Он небеса. У всех зверей есть счастье и добро, и где в помине не бывало зло.
Там нет нужды, там нет нужды, и нет земной той суеты.
Он для тебя створил луну, Он для тебя створил моря, Он для тебя послал Христа, тебе открыл Он небеса. О человек, о друг мой или враг, жизнь пролетит, как час или как шаг.
Как тот день рождаешься ты с ней, он не остался вне дверей.
Он для тебя створил луну, Он для тебя створил моря, Он для тебя послал Христа, тебе открыл он небеса. А чтобы двери те открыть ты смог, искорени и грех свой, и порок.
Останься сердцем чист душой, Спаситель хочет быть с тобой.
Он для тебя створил луну, Он для тебя створил
Поля, моря,
Он для тебя послал тебе открыл он небеса.
Христа,
Он для тебя створил луну, Он для тебя створил
поля, моря,
Он для тебя послал тебе открыл он небеса.
Христа,
Он для тебя створил луну, Он для тебя створил
поля, моря,
Он для тебя послал тебе открыл он небеса.
Христа,